Всім привіт! Мене звати Дмитро. Сьогодні ми з вами розглянемо професійну пінну насадку Profter S010 Black. Profter S010 Black – це професійний пінник, який застосовується для утворення якісної, густої, високощільної активної піни для безконтактного миття, яка полягає густим шаром, ідеально відмиває бруд із кузова авто. Її можна використовувати для будь-якої техніки, також в домашньому та будівельному використанні. Основні переваги даного пінника, які відрізняють цю модель від інших. Перше. Саме основне для використання: ми можемо регулювати факел подачі хімії на 360 градусів, чого немає в інших. Тобто потрібно тільки покрутити перший сірий регулятор і вибрати потрібний вам факел подачі піни до горизонталі або вертикалі. Більше не потрібно викручувати собі руки чи перевертати всю насадку вверх ногами. Інший зелений регулятор, як у всіх, регулює радіус відкривання факелу, більший та менший від 0 до 90 градусів. А третій регулятор, який знаходиться зверху, вже регулює безпосередньо густоту та насиченість подавання хімії у вигляді шуби, як всі ми її називаємо. Вся основна робоча частина розбирається для прочистки чи заміни будь-якої деталі. Для цього потрібно тільки витягнути скобу. Додаткова заливна горловина для хімії. Вам вже не потрібно викручувати повністю на дві частини пінник, щоб залити хімію. На заливній кришці є мірний стаканчик для хімії від 5 до 20 мг. В забірній силіконовій трубці ми вже бачимо фільтр дрібної очистки, металічну сітку. І саме основне для зручності зберігання. Тепер ми можемо вставити пінну насадку в будь-яке місце, не переживаючи, що вона впаде і вся хімія витече або поламається пінник. Тому що тут вже використовується більший по діаметру бачок із меншою висотою. Діапазон тиску, на якому працює, від 60 до 280 бар, тобто підходить як для домашнього, так і для професійного використання. Насадка-перехідник міняється під будь-яку мийку, по вашому побажанню. А лінійна шкала на бачку допоможе вам чітко визначити кількість миючого засобу, що залишилося. Надіємось, наше відео було для вас корисне. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!